Прийшла порція коробочок з Амазона, зараз будемо розпаковувати. Почнемо. Так, що тут у нас? О, спіруліна. Це буду щось готувати. Далі дивлюсь. Як тут його? Ага. Так. О! Я вам покажу пізніше. Це для бров. Так. Що тут іще у нас є? О, я зрозуміла, це така іграшка. <laughs> Теж вам покажу пізніше. Типу брелок в формі курчатки. Так, це такі спеціальні навушники для того, щоб е, не свистіло в ухах, щось таке. З, інф- з інфрачервоним випромінюванням. Так, треба мені ще канцелярський ножик. А, є в мене ніж. Зараз поглянемо, що тут у нас. О, це потрібна річ. Це інгалятор. Можна буде робити інгаляції, коли хворієш. Так, і остання коробочка. Таке цікаве, щось велике. Що я буду тестувати? Де воно тут відкривається? Десь збоку. Чи я так зроблю, та й все. Ага. Опа. Щось цікаве. О! Це щоб я вам відео класні знімала. <laughs> Теж подивлюся пізніше.